Втома і застій у м'язах? Цей професійний вакуумний масажер розслабляє, стимулює кровообіг і покращує тонус шкіри. У комплекті з апаратом йдуть 24 вакуумні банки різних розмірів, 8 інфрачервоних банок, інструкція, кабель для підключення до мережі, комплект шлангів, перехідники та кабелі живлення для інфрачервоних банок. Під'єднуємо кабель, включаємо прилад. Все просто і швидко. До апарата приєднуємо гумовий шланг та вакуумну банку. Система герметична і міцна, без втрати сили. Натискаємо кнопки на панелі. Спочатку виставляємо таймер, режим всмоктування та відпускання вакууму та інфрачервоне прогрівання. Все налаштовується швидко, під кожну зону і тип шкіри. Під'єднуємо окремий кабель живлення для інфрачервоних банок і готуємося до теплового впливу. Приєднуємо до гумової трубки та кабелю інфрачервону банку. Вмикаємо і за допомогою регулятора налаштовуємо вібрацію. Коли баночка гріється і вібрується, це подвійний ефект, приплив тепла і тонус. Бачимо приємне червоне світло, значить, інфрачервоний режим активний. Встановлюємо перший перехідник на шланг. Обираємо силу вакуумного всмоктування, щоб він комфортно працював на шкірі, не залишаючи синців. Переводимо на інший перехідник для підготовки до дрібних банок. Зручно для точкових зон. Приєднуємо два короткі шланги з малими банками. Працюємо з дрібними зонами – шия, руки та стопи. Показуємо на руці, як банка втягне шкіру та відпустить. Це стимуляція кровопостачання, усунення набряків і підтяжка. Чудово працює на целюліт, напругу і втому. Відчуйте результат зараз. Замовляйте вже сьогодні.